Хочемо шукати погане в президенті, давайте шукати в російському. Хочемо шукати погане в міністрі оборони, давайте шукати в російському. Війна – це не той час, коли ми все повинні так на публіку говорити. Повірте, дуже багато хочеться сказати, скритикувати, написати. Вважаю, що маю право, бо цю війну проводжу як солдат в окопі. І мовчу, тому що розумію, що зараз важливо, як ніколи, максимальна мобілізація. Одна з найсильніших армій світу 3 роки розбивається об цей український хвилоріз. Жодна нація це не може робити. Просто треба відновити віру в себе і не дозволяти інформаційно-психологічним большевицьким кампаніям, які дуже схожі на те, що Москва робила в 1917 році. Грушевський не такий, Петлюра не такий, держава не така, нащо за нього воювати? Ми ж це вже мали. Ми мали окупацію, ми мали Крути і потім мали голодомори. Путін те саме транслює. Він буде битися до знищення останнього українця. В них велика, але негативна мета – знищити нашу ідентичність, знищити нашу націю, знищити нашу державність.